У нас в гостях сьогодні український Террі Фокс, який непросту задачу пройти 200 кілометрів трансформує в грошики 30 тисяч доларів.
Майже так. Мені робили пересадку мозку. Я майже рік не міг ходити.
Дива трапляються, дива трапляються.
Я ж впертий.
<laughs>
Listen to UCAN Radio. Support Ukraine.
Всім привіт, друзі, це UCANRadio, мене звати Дмитро Господінов. У нас сьогодні дуже незвичайний подкаст. У нас сьогодні в гостях людина, яка своєю силою, енергією надихає всіх абсолютно тут, в Альберті, по всій Канаді. Я думаю, що це історія, яка може бути історією про всесвітній масштаб. У нас в гостях сьогодні Олександр Кияниця, людина, яка йде, український Террі Фокс, який долає відстані сотні. Друзі, хто з вас 100 кілометрів пройшов за останній місяць? Олександр пройде 200 за менш ніж місяць, незважаючи на те, що є обставини, які роблять це не дуже простою задачею. Олександре, вітаю!
Доброго дня.
Доброго дня. Ми дуже раді, ми надзвичайно раді всією редакцією запросити вас до студії. Ми надзвичайно раді, що ви сьогодні з нами. Дякую, що завітали.
Я теж дуже, дуже, дуже радий бути тут, в Альберті, в Калгарі. Дуже, дуже, дуже приємно. Дякую.
Це, до речі, окрема історія, чому саме Калгарі, чому саме Рокі Маунтейнс, але ми до цього повернемося трохи згодом. Друзі, я трохи розкажу вам передісторію. Олександр Кияниця, він робить надзвичайні речі. Він збирає гроші, і він збирає їх не просто так, він збирає їх йдучи. Олександру не просто ходити, бо в Олександра церебральний параліч, і тим самим те, що він робить, стає надзвичайно значимою історією. Бо цю непросту задачу пройти 200 кілометрів він своєю енергією, силою, натхненням, він трансформує в грошики. І вже станом на зараз він назбирав 19, да, от ми на стан запису цього подкасту вже 19 тисяч доларів десь є.
Майже так.
Тур називається GiftOfWalking. Олександр йде з Калгарі до Банфу, 200 кілометрів таким великим маршрутом, долаючи по 15, 20, 10 кілометрів, як зручно, на день, для того, щоб зібрати гроші. І він їх, до речі, друзі, збирає для того, щоб надати допомогу українським лікарям, що дуже важливо. І мені, знаєте, що приємно дуже, що на початку ходи 4 липня, коли його оголосили, і ми почали збирати, там за перші декілька годин, декілька там, на третій день вже було 13, 14, 15 тисяч. І знаєте, що відбулося? Що протягом вже ходи підняли планку. Із 20 запланованих тисяч підняли на 30 запланованих тисяч тепер.
Так.
Це правда. Ну, але про це, друзі, про це все згодом. Тут у нас під відео обов'язково буде посилання на донат, бо поки Олександр йде, ми з вами всі скидаємо гроші, допомагаємо, донатимо. Ми всі доєднуємося до Олександра і разом з ним ходимо також в його ході. Але найголовніше, що збираємо гроші. От тепер мета в нас була 20, тепер 30 тисяч доларів. Про це ми будемо казати трошки згодом. Мені дуже цікаво, Олександр, Про вас дізнатися. Звідки ви? Де ви народилися?
Я, <coughs> вибачте, я народився біля Києва, це селище Немишаєво, це біля Бучі.
Це біля Бучі.
Так, і в 2001 році, коли мені було 15 років, ми переїхали до Канади.
В п'ятирічному віці.
Ну, в 15-річному, так.
А, в 15-річному, да. Ви, тобто вам зараз, я рахую, <laughs> 30...
35.
А?
35.
35 років, так, ми з вами майже однолітки. В 15-річному році ви приїхали до Канади, ви з-під міста Буча. І 15 років, це, виходить, 35, 20, 20 років тому. Якою була Канада 20 років тому?
Так.
Якою ви пам'ятаєте?
Ну, так як пам'ятаю, Канаду гарно, коли ми переїхали, типу, ніч і було, ну, ми прилетіли в Монреаль, це Квебек, і було страшенно жарко, було ночі плюс 35.
Ви серйозно? В Канаді буває така температура десь? Це взагалі як було? Це було літо. Ну, скоріш за все, це було літо.
Так, це було вже 29 червня.
29 червня. Ну, непогано. Друзі, якщо ви пам'ятаєте, що в Канаді десь колись було 35, а особливо вночі, <laughs> то це... Напишіть, будь ласка, коментар нам під цим постом. Краще одразу задонатьте, або якщо просто напишіть коментар і поставите лайк під час перегляду цього відео, це теж допоможе нам його поширювати. Алгоритми Ютубу тоді розуміють, що о, класне відео, треба його поширювати і показувати якомога більшій кількості людей. Так, в 15-річному віці ви приїхали до Канади. І як воно було? Як перші роки в Канаді? Це була адаптація, ви вчили мову. Ви знали вже англійську мову на той момент?
Ні, ну, це ж Квебек, я повинен вчити французьку мову. І так, я перші 2 роки вчив французьку мову в Welcome Class. Welcome Class.
Угу. Тобто ви французьку знаєте, і англійську знаєте, і українську знаєте?
Так. Ну і російську теж.
Ну, Бог з ним. <laughs> Якою мовою спілкуватися простіше всього станом на зараз, от вам після стількох років в Канаді?
Так. Ну, українською та французькою.
Французьку навіть простіше? Ні?
Ні, в мене французька, ну, на одному ж тому ж рівні, що і українська.
Вау. До речі, зараз, бо вам це взагалі дуже помогло. Всі українці, які зараз намагаються отримати піар тут, в Канаді, це дуже важко, бо постійно міняються програми і квоти зменшуються. Але якщо я знаю французьку мову, я не знаю, на жаль. Якщо ви мене навчите колись, буду вам дуже вдячний. А якщо ви знаєте французьку мову, то прям стати постійним резидентом Канади стає значно простіше. Тож клас, друзі, вчіть французьку мову також, як от Олександр знає її на рівні з українською. Нічого собі. Як з'явилися ідея йти? Що це було?
Ну, ще до війни, ну, я любив ходити на природі, здебільшого по лісі, ну, я якби і коли робив такий там, ну, челендж пройти там за 2 дня, за 3 на 40-60 кілометрів, батьки кажуть: що ти таке придумав, що де ти там ходиш? Ну, я кажу, що, ну, мені просто подобається, і це гарно для здоров'я, і тому що я йду через ліс, дихаю свіжим повітрям, і, ну, це дуже гарно.
Ми коли готувалися до цього інтерв'ю, передивлялися деякі матеріали, і я знаю, що ходити було непросто спочатку. Тобто зараз хода дається значно простіше, а були часи, коли ходити було непросто вам.
Так, тому що
Розкажіть про це, це цікаво, бо зараз ви 200 кілометрів долаєте, а колись це була, ну, непроста дуже задача.
я переніс в 2007 році в Києві, ну, дуже таку серйозну операцію. Мені робили пересадку мускулу на два коліна, щоб ноги, щоб вирівняти мої ноги. І потім я повинен, ну, носити протези. Це такі як пластикові, ну, ноги, і в них бути майже рік, щоб мозок запам'ятав правильний рух ніг.
Ага, тобто це...
Я майже рік не міг ходити.
І ви сказали, що це в Україні ви зробили, правильно?
Ну, це я в Києві зробив, ну, я був там в Києві десь 3 місяці, а потім я приїхав ну, тут, на Ну, десь назад сюди до Канади, і вже тут проходив реабілітацію, ну, в Монреалі.
А розкажіть, будь ласка, ну це наче, здавалося б, може це стереотипна історія, але де українська медицина і де канадська медицина? Здається, таку важку історію, таку важку операцію з пересадкою, це кістковий, так, мозок? Чи...
Ні, це пересадка мускул, ну, тут, на ногах. Це мені ззаді коліна, ну, відрізали, ну, грубо говоря, відрізали шматок, ну, мускул і посадили під коліна.
Так.
Під
Ну от я ще маю на увазі, що це дуже, дуже важка операція. Чому її робили в Україні, а не в Канаді? В Україні якісь є ексклюзивні...
Ні, тому що просто тут таких операцій не роблять. Вони сказали, коли я сюди приїхав, на мене дивилися з такими очима, каже, що це таке? Ми тут такого не робимо, що це таке? І де це зроблено? Ну, ми такі, це зроблено в Україні.
Зроблено в Україні.
Вони були всі в шоці, що так можна зробити. Чесно. І, ну, і те, нас теж був шок, і те, що вони, ну, не, ну, таких операцій, ну, не роблять, тому що такі операції, ну, допомогли багатьом людям, як я.
Клас. Клас, що в Україні є такі лікарі, і це дуже круто. Я, підводячи до цього питання, мені здається, що це якось пов'язано. Що стало поштовхом для вашого першого такого от великого походу для збору грошей, і ви вирішили, що будете збирати гроші для українських лікарів? Чи це пов'язано з тим, що саме в Україні ви зробили операцію, чи ні?
Ну так, тому що лікарі мені допомогли дуже сильно, і я вирішив на себе взяти таку відповідальність, допомагати лікарям, і там я вирішив зробити таку ходу, тому що коли почалася війна, ну, це був шок, для всіх був шок, тому що всі ми, ну, до останньої хвилини, ну, не могли собі уявити. Навіть коли почалася війна, я Я спав, а потім, ну, на ранок 24 лютого поїхав, ну, в університет на мій екзамен. Я не знав, я дізнався, що коли вже після мого екзамену, що почалася війна, мама мені дзвонить, почалася війна.
Ви знаєте, я досі важко в це повірити. От іноді досі прокидаєшся з такою думкою, що, блін, може це все сниться, що відбувається взагалі, такого не може бути. Так, а це була перша хода, коли війна почалася, чи перша хода була раніше?
Ні,
Ні, це ж вже у вас яка? Це вже п'ята, да, здається?
коли... Так, тому що перша хода почалася влітку 22-го, тому що я почав думати, як я можу допомогти, і придумав, те, що я люблю ходити, а не порівняти корисне з гарним та не допомогти нашим лікарям.
Ага. А чи я, от як сформувалася сама ідея? Тобто ви любите ходити. І ви вирішуєте, що було б круто зробити ходу для того, щоб зібрати гроші. Для того, щоб це, ну, по-перше, це організаційно не просто зробити, да, бо це треба все організувати, продумати маршрути, там, набрати людей в допомогу собі. А по-друге, самий концепт, що от ви будете йти, щоб зібрати гроші. Чия це була ідея? Ваша, чи хтось вам з оточення, з друзів допоміг?
Ні, моя.
Повністю я. Все, ви вирішили, я йду, і в перший рік, в перший похід скільки назбирали?
22 тисячі.
22 тисячі канадських доларів назбирали за перший раз. Скільки, відкуди, куди тоді йшли і що це було?
З Монреаля до Оттави.
З Монреалю до Оттави. Скільки зайняло тоді це часу?
Ну, десь 3 тижні, це було, ну, дуже важко, тому що за часу було мало, ну, це було дуже важко.
Скільки? Це, ну, це багато кілометрів в середньому в день ви проходили це.
Ну, так, це 200, ну, Монреаль, це 200 кілометрів, так.
Що сказали друзі, коли ви, друзі, родина, коли ви прийшли до них, ну, з такою ідеєю, кажете, все, я йду збирати кошти на ЗСУ. Вони сказали, ти що, взагалі нормальний, чи що? Чи що вони сказали?
Ну, так.
Чи одразу підтримали і вирішили, чи відговорювали люди?
Ні, це був шок, відговорювали, ну, я ж впертий.
<laughs> Ну, це ми, українці, всі вперті, так? Клас, друзі, ну не лише вперті, але дуже сильні. А можна технічних трохи питань?
Так.
Ну, з урахуванням церебрального паралічу, є якесь спеціальне взуття, в якому ви ходите, чи це просто звичайні
Ні, це може бути просто звичайний.
взуття? Коли ми записували 4-го там біля міської ради, там, де Роман Йосифів виступав і всі, і вам мер міста Калгарі підписала кросівки.
Так.
Що вони будуть залучені в ходьбі, чи як сувенір підуть на полочку?
Ні. Ні, це буде пам'ятка про мера Калгарі.
Так, ну я б теж залишив, чесно кажучи, повністю погоджуюся. Я б такі кросівки залишив на пам'ять більше, ніж. Може, потім колись на аукціоні розіграєте.
Да. Да, і плюс що кросівки я стираю дуже-дуже швидко.
На якомусь. Ну так. Так, а скажіть, добре, кросівки, а що важко, ну, в поході? Ви йдете, що найважче дається? Це концентрація, чи це фізичне навантаження велике, чи які челенджі найбільші в такого роду ході?
Ну, це, ну, спершу це фізичні, так, ніколи дуже важко йдеться, але йдеться, так, і плюс я це люблю, я це люблю.
Мені завжди цікаво, от вас дуже багато підтримує людей. От ви йдете, і з вами хтось постійно йде, приходять волонтери, приходять люди, і люди, які сапортять цю ідею, які об'єднуються навколо вас. Але, ну, є такі відрізки шляху, де ви йдете самі.
Так. Тому що, ну,
От ви йдете, йдете, про що ви думаєте? Про що ви думаєте, коли ви йдете такі довгі відстані самостійно і ну, я не знаю, це відволікає, це як якийсь сорт медитації. Чи ви фокусуєтеся на меті? Я збираю гроші, я збираю гроші. Які думки під час ходи?
ну, всякі дуже, дуже такі різні думки, так.
Ну, наприклад, ну про що?
Ну, думаю, про Україну,
Про Україну.
про цю всю нашу ситуацію. Так.
Ну, якщо повернулися до теми України, от сьогодні 20 років вже в Канаді. Що для вас Україна сьогодні? В цей, от зараз, в цих обставинах, в цій складній ситуації, коли країна воює?
Ну, це Це вперше, ну, це дуже важко, що це таке відбувається з нами, але я думаю, що в цей момент, ну, після цієї страшної війни наша країна буде набагато ліпше, і, ну, люди будуть більш свідомі, більш мудрі, більш добріші, да.
Друзі, я нагадаю, що ми записуємо цей подкаст в перерві між тим, як Олександр йде з Калгарі до Банфу, долає відстань 200 кілометрів, і ми вас дуже запрошуємо долучитися до цієї ходи. Ви можете це зробити будь-яким способом, їх дуже багато. Найбільший, найпрактичніший спосіб – це відправити донат. Ми тут під відео закріпляємо посилання на фандрейзингову платформу, де проходить донат станом на запис було вже більше 19 тисяч. Ви також можете долучитися до ходи своєю участю. Це дуже корисно і дуже правильно, якщо ви доєднаєтеся. Є на сайті, ми також його додали під це відео, є інформація про маршрут, коли, в який день, скільки кілометрів орієнтовно ми плануємо пройти. І я думаю, що якщо ви приїдете, доєднаєтеся, зробите фотографії, селфі, якщо ви викладете це і якомога більше людей дізнається про цю ходу, нам швидше, Олександру швидше вдасться зібрати ці вже не 20, а 30 тисяч доларів, які він запланував собі зібрати. І відправити гроші на допомогу українським лікарям. Олександре, пройде цей етап, тобто буде, ви назбираєте 30 тисяч доларів, Rocky Mountains, дуже красиві, до речі, маршрути вас чекають, ви там десь посередині зараз, але ж потім будемо йти горами, лісами, це буде дуже красиво. Потім, ну, скоріш за все, буде відпочинок від цього, бо це велике фізичне навантаження для будь-кого. Тож, які плани на майбутнє після того, як ці 200 кілометрів між Калгарі і Банфом будуть подолані? Є вже ідеї на напрацювання якісь на наступну ходу? Чи ще поки ні?
Ну, думаю, що вже є, ну, я хотів би дуже продовжити, ну, мій проєкт, так що надію, що на наступний рік теж будуть, ну, такі там марші, і надію, що буду тут, в Альберті, тому що, ну, я тут отримав саме найбільше підтримки від нашої громади та від канадців, саме найбільше підтримки по провінціях це Альберта, так, і я Дуже щасливий бути тут, в мене була дуже, дуже багато мрія приїхати сюди, але в мене, ну, жодного знайомого не було, і трошки було страшнувато, ну, їхати дуже далеко, ну, де ти абсолютно нікого, ну, не знаєш, але я дуже радий, що це таке, збулося, і так дуже-дуже швидко люди в мене повірили, і дуже швидко організували команду, і це все вау.
А давайте по крокам про команду поговоримо. Хто вас супроводжує тут? Ну, по-перше, треба слова вдячності, напевно, сказати Конгресу українців Канади UCC Bow Valley, Конгресу українців Канади Калгарі, бо Роман Йосифів, весь UCC Калгарі, UCC Bow Valley, там Сашко, Катруся, Оля, Іринка, Таня, вони всі дуже залучені в цей проєкт, ми спілкуємося регулярно, ми бачимо по соцмережах двох гілок Конгресу, що дуже надзвичайно активна підтримка. Хто ще підтримує цю історію наразі, от офіційно так?
Ну так, це дві, це навіть три організації, це UCC Калгарі, UCC Bow Valley, та Асоціація українців в Кокрені. Це,
Кокрейн, точно ж, це велика та історія.
це завдяки цим трьом організаціям хода відбулася, ну, і це дійсно дуже, дуже, дуже сильно надихає, я їм дуже-дуже сильно вдячний. Це така, це як наче чудо.
Дива трапляються. Дива трапляються. Знаєте, чому вони трапляються? Тому що ви надихаєте людей на те, щоб дива траплялись. Ну, серйозно. Тому що ота сила, ота енергія, та ідея, яка, той стержень, який стоїть за всім, що ви робите, він об'єднує навколо себе людей, які підтримують Україну системно, як це роблять Конгреси українців Канади, і вони об'єднують, і ще об'єднуються багато людей, які просто надихаються вашою сміливістю. Ну, серйозно, я там трекером, от коли телефон міряю, я не кожного дня пройду там 2-3 кілометри, знаєте, бо постійно щось там сиджу, сиджу, там з дивану встати, це вже навантаження. Коли ви йдете, і коли йти, ну, відверто, ну, не дуже просто, це людей дійсно, ну, сказати навіть надихає, ні, це захоплює. О, правильне слово не надихає, а захоплює. То, що ви робите, ви, окрім того, що збираєте гроші і дуже практичну історію робите, ви ще захоплюєте своєю активністю, своєю енергією, силою людей навколо вас.
Як ви, де ви самі черпаєте енергію, розкажіть? Звідки ви її черпаєте? Ви любите ходити, і це вас заряджає, і ви як вічний двигатель, як ото знаєте, чи звідки ви? Читання, книжки? Давайте трошки про ваше особисте поговоримо.
Ну, я люблю дуже знайомитися з новими людьми. Я думаю, що це мене, ну, саме найбільше не надихає, ну, і велика віра, що війна скоро закінчиться, і ми відбудуємо Україну така, як вона має бути. Сильна, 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 незалежна, процвітаюча та добра.
Це дуже надихаючі слова, і я не знаю навіть, що додати після цього. <laughs> Ми точно відбудуємо Україну. Завдяки таким людям, як ви, я впевнений, що Україна ніколи не здасться. Україна точно переможе. І кожен на своєму місці робить то, що вміє, робить те, що може для нашої загальної перемоги. Олександре, я вам дуже вдячний, що завітали до нас сьогодні у студію. І я буду дуже радий тому, що у нас була така честь мати вас за гостя в наших подкастах на UCANRadio, на Українському радіо Канади. Я вас ще раз всіх запрошую долучатися до збору, який триває, допоки Олександр робить GiftOfWalking, проєкт, який об'єднує українців і який збирає великі кошти на допомогу українським лікарям під час війни. Дякую, Олександре.
Дякую вам дуже велике, дякую.
You're listening for UCAN Radio.